Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго усім дня! Вітання вам зі стадіону «Буковина» у Чернівцях. Перед нами стартова одинадцятка футбольного клубу «Агробізнес». І давайте зараз ознайомимося зі складом саме чернівецького клубу. На цьому матчі працює бригада, яку очолює тридцятитрирічний Ігор Садковський з Тернопільської області. Матч між командою із Чернівців та Волочиська розпочато. Ну, зараз Сьомка готується виконувати подачу від кутового прапорця. Подача на дальню стійку, не дається удар. Віталій Груша уже в згаданому мною передматчевому інтерв'ю говорив він, що будуть оборонятися великими силами. Гравці агробізнесу, тут подача і не зміг пробити по воротах. І справедливо аут для Буковини призначив рефері. Тут лівим флангом Сьомка мчить, його простріл на Войтіховського. Ось цього допускати не можна. Буде основним голкіпером, то буде голкіпером номер один. Ну і наразі бачимо, що більше довіряє Артем Іванович Кичак та Сергій Юрійович Шищенко і весь тренерський штаб. Зараз трішечки бачимо ми, як агробізнес контролює м'яча на власній половині поля, на чужій. Тут опиняється на газоні футболіст Буковини, і момент створює Войтіховський для партнера. Якщо він зможе продовжити гру, то було б чудово. Дахновський пробиває, чи то прострілює. Бойчук скидає на Андрейчука. То йде у фланг, проти нього Гаврушко. Андрійчук на Вітенчука. Вітенчук пробиває, який небезпечний удар виходить. Дивимось повтор цього епізоду. Цей удар Вітенчука. Морговський обігрується зі Стасюком. Подача. І гол! Ні, немає. Немає забитого м'яча. Уже передчасно радіють трибуни. І я раз. Простріли від Стасюка. І від кого ж м'яч міг опинитися у воротах? Від Безуглого, котрий п'ятою. Бачимо, схоже, все нормально з Вітенчуком. І удару завдав такого небезпечного із далекої відстані. І продовжує поєдинок Віталій Кольцов. І, можливо, таки побачимо ми заміну. Отримує він вказівки від головного тренера чернівчан. Хороше закидання на Грушу і не влучає по м'ячу. Віддали м'яча агробізнесу, хоча перехоплюють футболісти Буковини. Передача від Андрійчука на Бойчука.
Пас на Кольцова. Кольцов прибирає опонента, пробиває, був рикошет, включає Карася. Непогане рішення від Груші віддати передачу на Стасюка. Подача і пробиває. І приймає дев'яносто п'ятий номер. Тут Кольцов знаходить Грушу попереду. Стасюк. Подача від Стасюка. І пробиває Дахно. Стасюк. Підлипенець зміщується в центр. Закидання лівою ногою на Бойчука від Підлипенця. І не дістається до м'яча капітан Буковини. Який же ж момент під завісу першого тайму. І Андрій Андрійчук відпасовує на Віталія Кольцова. Це означає, що другий тайм матчу Буковина Агробізнес розпочав. Загалом є взагалі декілька фактів, котрі, е, якщо можна так висловитись, об'єднують сьогоднішніх суперників. Тут Буковина в атаці, продовжимо пізніше. Андрійчук. Андрійчук на ударній позиції пробиває і заробляє кутовий. Продовжимо після цього штрафного удару. Бойчук відпасовує на Підлипенця. Бойчук з м'ячем. Дахновський. Пробиває Дахновський. А після виходу віч-навіч із гравцем агробізнеса. Хороша передача від Груші на Дахновського. Безумовно, результативних дій від Кожушка та Плакси. З партнерів. Ну, саме так. Лише зараз іде подача і пробиває Андрій. Поверх виграють футболісти агробізнес. Непогано у гру увійшов Кольцов, котрий замінив Вітенчука. Подача від Бойчука і рятує свою команду Підківка. Де подача? Який же ж момент для Буковини? Павлюк помиляється. Павлюк, Плакса із м'ячем. Віддає передачу на Кожушка. Можна пробивати і Кожушко влучає у ворота, але з зовнішнього боку не забитий м'яч. Ще дуже хотілося б вболівальникам Буковини, власне, так вони бурхливо і відреагували на цей удар Кожушка. Аут для Буковини. Плакса. Морговський з м'ячем. Ну і бачимо, як всією командою практично у своєму штрафному. Ну а що ж робити? Є позиція для удару, потрібно пробивати.
Удар. Так, чернівчани. Бойчук перед воротами. Бойчук пробиває. І як і Кожушко. Нагоду подивитися повтор. Чудова передача від Гончарука. І не зміг Зінь втримати Бойчука. Часом Буковина в атаці. Плакса, переведення праворуч на Кожушка, той в дотик на Бойчука. Бойчук спиною до воріт. Стасюк. Включає Кожушка. Знову Бойчук опиняється на ударній позиції. Повтор епізоду. Ну і Кожушко, і Гончарук, і Плакса дуже активні в атаці. Момент Буковини і немає знову завершального удару. Обігрується із Морговським. Морговський виконує передачу на Бойчука. Плакса можна пробивати, але відверто не вдається. нуль нуль. Саме такий підсумок поєдинку між чернівецьким клубом та волочиським агробізнесом.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.